Ніхто не вірив в те, що відмінять мораторій і людям почнуть вимикати електрику. Вже говорять про те, що будуть вимикати і відрізати газ, і за воду. Хоча ніхто в це не вірив. Ну, всі думали, що, знаєте, там це просто якісь балачки, і ніхто ж цього не буде приймати, тому що, ну як це, це ж, це ж ненормально. Коли ввели доплату за доставку газу, так, ну, ми, ніхто не розумів взагалі, що це таке, навіщо взагалі ця, ну, за що ми, за, ми платимо просто за повітря. Тобто хтось просто дуже добре заробляє. І ось коли почали говорити про те, що буде вже третя платіжка за газ, тобто однієї доставки мало, треба ще й третя платіжка за газ. Люди теж не вірили, але вже дійшло до того, що цю платіжку ввели. Скільки ми будемо платити за це? Ем, вже потроху починають говорити про ціни. Кажуть, що в різних будинках буде своя ціна. Кажуть про те, що сорок гривень буде хтось платити, хтось буде сто, двісті, триста, п'ятсот, тисяча, тисяча п'ятсот. Тобто доходить навіть до такого. Давайте зараз про все це поговоримо, як взагалі все це буде визначатися, хто, як, кому і скільки хто буде платити. Зараз про це поговоримо. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отож, громадяни, які мешкають у багатоповерхових будинках, разом з рахунком за саму, за сам газ, за доставку газу, тепер будуть отримувати ще й третій платіж. Це буде платіж за обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Розмір третьої платіжки буде становити до півтори тисячі гривень. Тобто, уявляєте, так? А будуть люди, які будуть платити такі суми. І, до речі, таких людей буде немало. І це буде стосуватися саме старих будинків. Зараз поясню більш чіткіше. Дивіться, найменше будуть платити ті, хто мешкає в будинках з великою кількістю квартир. Тобто, ось, скоріш за все, це будуть новобудови, там двадцять поверхів, двадцять п'ять поверхів, там ось такі будинки. Скоріш за все, це ось такі міста побільше, от приблизно так. Тобто найменше будуть платити ті, де багато квартир. Тобто це буде все розділятися по квартирам, Буде а, одна, одна велика якась сума рахуватися, і ось будинок буде платити за ось всі ці обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Тобто там, де є велика кількість квартир, централізоване опалення, ось так, найбільше, найбільше будуть платити мешканці саме старих багатоквартирних будинків, там, де невеликі поверхи, тобто там два-три поверхи, знаєте, ось ці старенькі будиночки, але їх теж дуже багато, дуже багато. Ось, приміром, взяти, наприклад, ту ж Бучу, там теж є такі будинки. І я б не сказала, що їх там мало таких будинків є. І, до речі, дуже багато і п'ятиповерхових ось цих стареньких. І вони теж, люди, хто мешкає в таких будинках, вони теж будуть платити дуже багато. Бо де два-три поверхи, чотири-п'ять, там не дуже буде відрізнятися ціна. Отож, газмережі, це компанія, яка входить до групи «Нафтогазу», вони вже опублікували на своєму сайті орієнтовну вартість обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Е, можете, до речі, подивитись, кому цікаво. Це не єдиний оператор в Україні, що ось газмережі обслуговують споживачів Кіровоградській, Дніпропетровській, Харківській, Київській, Житомирській, Львівській, Вінницькій, Черкаській, Волинській, Чернігівській, Закарпатській, Тернопільській, Запорізькій областях. Дивіться, в кожному будинку буде свій тариф. Хтось заплатить там сорок гривень, а комусь доведеться заплатити і півтори тисячі. Наприклад, тут в місті Олександрія Кіровоградської області мешканці будинку на вулиці Миру, дванадцять. Це двоповерховий цегляний будинок. Вони мають заплатити тисячу чотириста сімдесят п'ять гривень з квартири. Уявляєте, так? А в Олександрії по вулиці Садова, тридцять три А розташована панельна багатоповерхівка, де кожен мешканець отримає рахунок лише дев'яносто п'ять гривень п'ятнадцять копійок. Чим більше мешканців в будинку, тим менше буде платіж за утримання внутрішньобудинкової системи. Також вартість обслуговування залежить і від технічного стану мережі, і кількості, і якості обладнання. Тобто Нацкомісія з питань енергетики і комунальних послуг розробила єдині правила розрахунку, проте перевірити всі тарифи їх неможливо. Їх кількість буде дорівнювати кількості багатоквартирних будинків, підключених до газу. І ось за правилами загальна вартість обслуговування мереж будинку, вона ділиться на всі квартири. От і все. От і всі правила. Взагалі, за що і чому ми маємо платити, так? Це таке а, хороше питання. Тобто, навіщо нам взагалі за все це платити? Дивіться, а, я не просто так назвала ролик, а, що третя платіжка за газ будемо платити за те, за що б мала заплатити держава. Так і є. Чому? Тому що тривалий період фактично внутрішньобудинкові мережі їх взагалі ніхто не обслуговував.
І зараз влада зрозуміла, що треба щось з цим робити, бо там те ламається, там те ще щось, там щось потекло, там прорвало. І треба щось з цим робити, щоб не було потім ще більших проблем. Якось все це треба ремонтувати, грошей на це немає. Тому вирішили, що за це все мають заплатити прості українці. І от в результаті ухвалення закону про ринок газу та поступову реалізацію реформи вартість обслуговування мереж виключили з платіжки за газ. А це небезпечна ситуація, тобто особливо часто проблеми виникають у старому житловому фонді. Тобто елементарно, коли раніше люди знали, що там прийде газовий представник перевіряти там раз на рік, вони вже самі там не бралися щось перепідключати, якісь прилади, викликати газову службу. І зараз і вентиляційні канали змушують, як завгодно підключають і газові прилади самі встановлюють. Тобто ніхто не перевіряє. В під'їздах, подивіться, що коїться в старих будинках. Там взагалі е, ну, є дуже старі, і там все, скажімо так, держиться на, на волосочку. Тому треба ремонт. Треба ремонт, треба ремонт всього цього, треба обслуговування, але грошей на це немає. Тому вирішили, що за все це мають платити прості українці. Ось вам і третя платіжка за газ. Тобто, ще раз, всі українці, які мешкають в багатоповерхових будинках, разом з рахунком на доставку також будуть отримувати новий вже третій платіж. Платіж буде суттєвим лише для тих, хто проживає у невеликих будинках зі зношеною інфраструктурою, які мають газові опалення. От і все. Щодо того, як же дізнатися, скільки ви будете платити. Дивіться, <clears throat> у «Газправді» видання є таке, повідомили, що всі співвласники багатоквартирних будинків можуть дізнатися, яку плату їм потрібно вносити за технічне обслуговування ось цих внутрішньобудинкових газових мереж. І оператори газорозподільних мереж опублікували дані з орієнтовною вартістю. Тобто наразі складають графіки проведення по кожному будинку, і слід шукати свою адресу на сайті оператора Г Р М, який обслуговує ваш будинок. Тобто, наприклад, середній платіж з технічного обслуговування газових мереж в Київській області, він буде становити триста двадцять гривень з однієї квартири. Але сума буде залежати від кількості квартир, технічних особливостей мереж, розраховуватиметься все це буде індивідуально. І вказана сума не за місяць, а за весь період технічного обслуговування, який здійснюватиметься раз на там, три-п'ять років. Періодичність перевірок буде залежати від мереж, тобто внутрішньобудинкові системи, термін експлуатації яких перевищує двадцять п'ять років, повинні перевіряти там раз на три роки. Якщо їм менше двадцяти п'яти років, це раз на п'ять років.
І ось представлені цифри, вони приблизні, до них не включені там транспортні витрати. Їх для кожної багатоповерхівки будуть розраховувати окремо, розумієте? Тобто будуть і додаткові, це не остаточна сума. Якщо співвласники будинку будуть там самостійно не обирають виконавця технічного обслуговування, ним буде місцевий оператор Г Р М. Тобто часто так буває, що люди, знаєте, забили на все це, а як буде, так буде. І ось якщо договір не будуть підписувати з кожним співвласником окремо, він буде вважатися укладеним в разі надання послуги. Тобто ви можете нічого не підписувати, нічого не робити, але якщо вже надали послугу для цього будинку, всі заплатять. А у випадку з обслуговуванням мереж та обладнання в квартирах слід платити окремо. Всі власники повинні самостійно укласти додатковий договір із оператором Г Р С або іншою компанією. Тобто, розумієте, в під'їзді, так, грубо кажучи, це буде одне, а вже у вас в квартирі це буде ще одна додаткова плата. Тому якось так. Е, висновок такий, як я вже сказала, я рахую, що за це все має платити держава. Е, але держава вирішила так, що за все це маємо платити ми, прості українці. Побачимо, як все це буде на практиці, час покаже. Ну, а поки що ось такі новини. Тобто чекаємо платіжок і будемо бачити, як все це буде відбуватися і чи взагалі будуть щось ремонтувати. В мене на сьогодні все з цією темою. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.